На правому березі Київського моря відбулися перегони шалених болідів. Третій рік поспіль Вишгород гостинно приймає Гран-прі України, чемпіонат світу з перегонів на моторних човнах у класі «Формула один». двадцять сьомого липня у змаганнях переміг Філіп Чаппі з команди Китаю. Це найвидатніша спортивна подія року, каже Анатолій Присяжнюк.
І це є іміджеві змагання, які е, говорять про Україну. Представте собі, щоб зняти фільм на одну годину про Україну, потрібно біля шістдесяти мільйонів євро. Ні один бюджет не, не витерпить. Учора пряма трансляція на шістдесят п'ять країн світу, біля трьохсот мільйонів глядачів спостерігали, як відбуваються в Вишгороді, в Київському регіоні, в Україні ось ці змагання.
Гран-прі України є другим етапом цьогорічного чемпіонату світу. Перший етап відбувся у Бразилії. Вона стала тридцять другою країною, де відбулися ці престижні перегони. Загалом двадцять європейських країн мають досвід проведення Формули один на воді. Серед них і Україна.
У нас вже є мрії, думки, щоб вже в слідуючому році провести не просто гран-при чемпіонату України, а фестиваль водномоторного спорту. В рамках фестивалю буде проводитись і гран-при, і чемпіонат світу по аквабайку, і будуть показові виступи, і нічні показові виступи. Це дійсно шоу, яким гордиться, гордяться країни, в яких це відбувається. Я вам скажу, що сьогодні йде дуже велика конкуренція, щоб проводити такі етапи в тій чи іншій країні. Їх дев'ять, і неможливо провести одинадцять чи п'ятнадцять. Тому ми тримаємося за, за те, що нам надали право, і п'ять років, я впевнений, що ми будемо проводити його ось тут, в Вишгороді, в Україні.
Яскравим продовженням офіційних перегонів є змагання на Кубок Президента України, яке відбулося двадцять восьмого липня. На швидкості двісті сорок кілометрів катамарани долають повороти у сто вісімдесят градусів та виписують на воді неймовірні кульбіти. Десятки тисяч уболівальників зібралися, щоб на власні очі побачити всесвітньо відомих спортсменів. Одна із перших пар – це минулорічний переможець Кубку Президента України Філіп Чаппі та Ахмед Аль-Хамалі, який переміг дві тисячі одинадцятого. Практично одразу після цього у Ахмеда було виявлено пухлину головного мозку. Шестиразового переможця етапів чемпіонату світу еф один аш два о було прооперовано. Нині спортсмен запевняє, що почувається добре. Це підтвердила і його перемога в поєдинку з Філіпом Чаппі. За Кубок Президента України змагаються найкращі спортсмени з усього світу. На одній трасі сліпий жереб звів членів однієї команди, переможців дві тисячі одинадцятого та дві тисячі дванадцятого років, а також закоханих. Вже за декілька хвилин ми дізнаємося, хто переміг цього року.
З вітерцем до фінішу добралися троє найкращих спортсменів. Бронзу виборов Йонас Андерсон із Фінляндії.
Третє місце нагороджує Лавінія Кавалера, нагороджує Нікола де Сан-Жермана, гонщика з команди.
Срібло здобув Тані Алькамзі з команди Абу-Дабі і переміг у змаганнях на Кубок президента України Семі Селіо.
І переможця президентського кубку нагороджує Анатолій Присяжнюк, Семі Селіо з Фінляндії.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».